Добрий день! Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю з 31 грудня по 3 січня по Вінницькій області та місту Вінниця. У вівторок вночі та вранці очікується туман 200-500 метрів. На дорогах ожеледиця, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Внаслідок впливу антициклону з північного заходу у вівторок, середу та четвер очікуємо погоду без опадів з доволі високими, як для зими, температурами. У вівторок вночі від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. Вдень 2-7 градусів тепла. У середу та четвер вночі від 4 градусів тепла до 1 градусу морозу. Вдень 4-9 градусів тепла. У п'ятницю характер погоди зміниться. Внаслідок проходження атмосферного фронту з північного заходу очікуємо невеликий сніг та зниження температури протягом доби від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу.